Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні у нас уже вівторок, 30 серпня, і сьогодні я хочу розпочати свій фінальний заключний тиждень в'язальних мандр. Чудової, надзвичайно захопливої рукодільної гри, яку придумала Аня з каналу Ліліана Магічні Ниточки. І нас 25 рукодільниць, які мандрували ось цією чудовою Україною. Я зараз вставляю вам мапу нашої надзвичайно красивої держави, держави Україна. І ми мандруємо. Так, цього тижня кубик викидала я. І ви не повірите, я знала, що я не дуже щаслива для себе, але викинувши дівчаткам непогані кубики, я собі викинула лише циферку 1. І я спочатку дуже-дуже сильно розстроїлася, дуже, а потім подумала, ну, напевно, кубик краще знає, кому скільки годиночок потрібно, ну, що маємо, те маємо. Я зараз знаходжуся в Тернопільській області, вставляю вам також зараз карту, де я знаходжуся, і помандрую я лише на циферку 1. І переміщуся я на циферку 38, це також Тернопільська область. І в Тернопільській області, не побувавши у своїх улюблених Карпатах, у своїй улюбленій Львівській області, у своїй рідній Рівненській, я завершу мандри. Ну, бачите, як в нашому житті трапляється. Не завжди складається так, як ми хочемо, але маємо, що маємо. Я довго думала, що ж взяти на ці фінальні мандри, на цей останній тиждень. І, знаєте, мандри були літні. І я хочу дійсно завершити ці мандри літнім процесом. І око впало на один з моїх літніх процесів, це на мій купальник, на мої плавочки до купальника. Я вирішила поки що не ховати їх. Чому не ховати? Тому що я в'яжу частково по майстер-класу іноземної рукодільниці. Мову я не знаю, якою розмовляє ця майстриня.
І тому я вирішила, що мені їх потрібно дов'язати для того, щоб потім, <laughs> я потім просто не буду знати, як я їх в'язала. Я вже ось поставила маркерочок, це в'яжеться лише перша частинка моїх плавочок. Я їх розпочинала у літніх стартах з Оксанкою Левчук у липні місяці. І годинку я маю надію, я попрацюю, я все-таки не виключаю цей процес зараз зі своїх робіт. Я хочу дов'язати все-таки плавочки. І я годинку попрацюю, ну і побачимо, що у мене вийде. Цікаво, скільки за годинку я зможу пров'язати такого цікавенького процесику. Так, в'яжу я з пряжі Alize Diva Stretch Effect, тільки ось уже етикеточки я не маю. Можливо, десь пізніше я знайду етикеточку. От, і вам покажу. Вже в фінальному підключенні. В'яжу я крючечком 1,75, звичайним китайським. І побачимо, що ж в мене вийде. Постараюся щось цікаве вам розказати. Можливо, розкажу про ті області, в яких я не була. А можливо, щось знайду цікаве про Тернопільську область. І пішла я в'язати свій купальник, хоча на дворі вже стукає у віконечко осінь. Але ми ж рукодільниці, ми в'яжемо те, що ми хочемо. Тому я буду в'язати купальник. Ви не виключайтеся, у вас прийде мить, у мене ціла годинка, і ми зустрінемося, побачимо, скільки за годинку мені вдасться пров'язати. До зустрічі! Ну що ж, дівчатка, моє фінальне підключення цього тижня, і, на жаль, наші мандри вже завершуються. Якщо чесно, мені трішечки сумно, мені трішечки, знаєте, так якось не по собі, я не знаю навіть, як це вам пояснити. Ну, найперше, чому не по собі, тому що дійсно закінчується цікавий проєкт. Я надіюся, що це перший, але не останній сезон нашого проєкту, що обов'язково або Анічка, або хтось інший придумає нам щось цікавеньке. Сумно, що я не встигла вам розповісти саме про ті місця, де я дійсно побувала і де в мене дуже багато вражень, що я залишилася в Тернопільській області. Я вам зараз вставляю карту, де я зупинилася, промандрувала я свою годинку.
От, і ось такі в мене результати. Значить, я дов'язала 4 рядочки основного полотна, зробила обв'язочку з обох сторін. Ось, тут буде шнурівочка, коли я вив'яжу другу частинку своїх плавочок. Ось тут. І зв'язала я ластовичку. Це у мене передня частинка. Ось так вона зараз виглядає. От, і ще буде, коли зв'яжу другу частинку, має бути ще обв'язочка по нижній частині плавочок. І в цю обв'язочку я вставлю таку спеціальну ниточку для білизни. Я купила цілу кутушечку. Все, бачите, я готувалася <laughs> дуже серйозно до в'язання купальника, дуже його хотіла. Ось такий він в мене вийшов. Значить, полотно не відпарене, тому що ось ці рядочки ще випрямляться. Коли я зв'яжу другу частинку, я все повідпарюю перед фінальною обв'язочкою. От, і якось так. Ну, за годинку, дівчатка, я гачечком взагалі повільніше в'яжу, особливо таку тоненьку ниточку. Тут, якщо я не помиляюсь, 400 метрів на 100 грам. От, я повільненько в'яжу, дійсно повільненько, тим більше я стараюся, щоб кожна петелечка була рівнесенька, <laughs> саме в цьому виробі, чомусь мені це дуже-дуже хочеться. Але непогано я завершила першу частинку, і мені можна тепер працювати для того, щоб вив'язати ще одну, зібрати ці свої плавочки і відкласти цей проект, напевно, до весни. Ліф я зараз в'язати не буду. Наразі йде осінь, є нагальніші потреби, а от плавочки мені дуже би хотілося завершити. І, дівчатка, я залишаюся в Тернопільській області, і про Тернопільську область я багато-багато чого вам розказала. От, і мені би на фінальне таке заключення хотілося розказати про своє рідне містечко, в районі якого я народилася. Із 6 років я до 25 своїх років проживала саме в цьому містечку, не рахуючи там певних років, які я навчалася, які я жила у Львові. Це містечко Радивилів Рівненської області. Це дуже цікаве таке з географічної точки зору містечко, тому що воно знаходиться, район межує з трьома різними областями: це Тернопільська, це Волинська і це Львівська. Якщо так взяти географічно, то З Радивилова до Рівного 100 кілометрів, до Львова 100 кілометрів і до Тернополя 90 кілометрів. Це таке бодитаун, місто на кордоні. У місті і через місто проходить важливе залізнодорожне сполучення. От. Також місто лежить на трасі Київ-Чоп. От, тому з давніх давен воно було таким торгівельним шляхом з Росії, от тоді Російської імперії до Австро-Угорщини. Через місто тече чудова невеличка річка Слонівка, яка впадає в Стир от Львівської області. І ви знаєте, з давніх давен місто було такою ареною важливих історичних подій. Чого тільки вартує те, що зовсім недалеко від нашого міста є Берестечко. Хто цікавиться історією, той знає, що біля Берестечка відбулася Берестецька битва Богдана Хмельницького, дуже така трагічна сторіночка нашої історії. Зараз там є музей козацької слави, там дуже важливе таке місто духовної сили для не лише жителів міста району, а взагалі для всіх українців. Там є церква, там є, скажімо так, панорами цієї битви. От, якась муха літає, <laughs> оце тобі. От, і що ще хочеться сказати, що місто взагалі до 1940 року носило назву Радзівілов. Потім більшовики його перейменували в Червоноармійськ, і воно так називалося до 93-го року. За часів Незалежної України влада повернула йому історичну назву, трішки, звичайно, інтерпретувала, і воно тепер називається Радивилів. Перша письмова згадка про Радивилів припадає на той час, коли цей край був ще частиною Великого князівства Литовського. Але у 1569 році воно опиняється в складі Польщі, Речі Посполитої, і тоді містечко адміністративно попадає до складу Кременецького повіту Волинського воєводства. От, що ще цікаве можу вам розказати, що у 1676 році містечко зазнало татарського набігу, що дуже понівечило місто, і воно було більшу частину спалено. У 1795 році під час поділу Польщі Радивилів опиняється на самому краю, далі була Австрія вже. І це був самий сприятливий час, тут розташовувалися прикордонні війська, тут була митниця. І саме тоді Радивилів ніби отримав такий поштовх для розвитку. Він був, в принципі, цілком сільськогосподарським, але були декілька мануфактур: шкіряна, цегляні, свічкові, вапняна, меблі, швейні майстерні, навіть було налагоджено виробництво пива. Що ще таке цікаве, під час Першої світової війни місто багато разів зазнавало руйнувань, кілька разів переходило з рук у руки, то австро-німецькі війська захоплювали, то російсько-більшовицькі, то польські. От, ну, одним словом, місто <laughs> трішки добре потерпало. От, під час Другої світової війни також зазнавало багато руйнувань, у місті були центри різного роду військ. От, і що ще хочу сказати, донедавна, до нової реформи незалежної України, місто було районним центром. Зараз воно ввійшло в склад Дубенського району. От, ну, що в місті є школи, є дві школи, є професійно-технічний ліцей, садочок, історичний музей, ну, тобто маленьке таке гарненьке, маленьке, компактне місто, і мені дуже сильно воно подобається своєю інфраструктурою. У місті дуже багато дитячих майданчиків, у місті дуже багато цікавинок. Ми живемо в самому центрі, у нас там є центральна площа, центральна частина міста не проїжджа, що мені дуже подобається. У нас на площі є світофонтан, є бювет, є два дитячих майданчики. У нас є чудовий парк і, знаєте, багато таких цікавеньких магазинчиків і тому інше. Я дуже люблю своє рідне місто. Я з насолодою туди приїжджаю. Місто Канів, в якому я живу, я також дуже зараз люблю. От. Але Радивилів залишається дійсно моєю такою маленькою батьківщиною. Я надію, що я вам вставила декілька фотографій, щоб ви зрозуміли, про що я розказую. І На цьому моя мандрівка завершується. І я хочу подякувати усім дівчаткам, які мандрували разом зі мною, організатору Аннічці за такий чудовий, прекрасний. Я дуже сильно кайфанула під час цього проєкту. Мені дуже все подобалося. І вам, любі мої глядачі, велике дякую за те, що мандрували разом зі мною. Мені було дуже приємно, що ви слухали мої розповіді, що ви дивилися мої просування. От, і щиро дякую вам усім-усім за всі-усі ваші вподобайки, за коментарі, за все і взагалі за те, що ви в мене є. Я маю надію, що колись буде друга серія, другий сезон в'язальних мандрів, і ми з вами тоді обов'язково зустрінемося. А зараз нагадую вам, що в інфобоксі ви знайдете посилання на усіх учасниць наших в'язальних мандрів. Це було фінальне відео цього сезону. Ще раз дякую вам усім і до зустрічі у наступних моїх відео. Миру вам, здоров'я і па-па-па-па!